Коли ми домовилися і з Віталієм Кімом, і з Олександром Сєнкевичем, і затвердили мовну і обласну програми, і це справді величезний прорив для півдня України, тому що ці програми були першими на півдні України, вони передбачили створення і розширення величезної мережі мовних курсів. Серед усіх південних областей Миколаївщина має найбільшу таку кількість. І при кожній бібліотеці, бібліотеці філії, при багатьох закладах освіти ми маємо такі можливості. Я найближчими днями хочу відвідати один із таких клубів, який працює з дванадцятого року. Ви пригадуєте, коли було затверджено закон про засади державної мовної політики, який ще називають закон ка ка, коли вийшов мовний майдан, і я був учасником того мовного майдану, ми тоді і в Миколаєві організували ці безкоштовні мовні курси. Вони затребувані і сьогодні, і це якраз говорить про те, що є величезний попит, попит на вивчення української мови, на спілкування, удосконалення своїх мовних компетенцій, і це розширюється. І можливість фінансувати такі курси в міському і в обласному бюджеті є.